Діана!
А я зі своїми 68 кілограм соромлюсь виходити в коротких шортах. Діма, що у нас сьогодні за тема випуску, вибач?
Ну, до літа всі готуємо.
Всі готуємось до літа?
Ти коли взагалі збираєшся вдягати штани? Ти бачила, що люди пишуть? Що мільйони набираються на твоїх ногах?
Бачила.
Ну, може, треба вдягтись, ноги приховати.
Завдяки таким коментарям я приїхала сюди.
Куди вона приїхала? В Дніпро? <laughs> Я дивлюсь, наче набережна Дніпра.
Дякую вам, коментатори. Дякую вам, що мої ноги набирають мільйони.
А, вау, це що, Нью-Йорк?
Дякую, завдяки вам я в Дубаях. Хто мог подумати? Комусь потрібно мати худі ноги, щоб якийсь шейх запросив в Дубаї. А комусь можна мати і такі ноги, щоб приїхати в Дубаї.
Що за котик морський, Діана?
Котик морський. О!
Не проти бути нещасною в Дубаях.
Та немає у неї щасливого життя, вона цим просто прикривається. Що ви на неї напали? Ну реально людина собі кайфує від свого тіла, ну видно ж.
Не проти бути нещасною в Дубаях, поки ви щасливі в Жмеринці.
Жмеринці, по-перше, нормально, по-друге, вона так сміється, наче вона назавжди туди переїхала. Так само повернеться назад туди, звідки вона виїхала.